Презерватив – це простий та надійний засіб захисту від ВІЛ та інших інфекцій, що передаються статевим шляхом. Проте сорок один відсоток людей не знають, як правильно ним користуватись. Ну зовсім не ок. Увага! Хлопці та дівчата, показую та розказую, нікому не червоніти. Це повинні знати усі. Потягніть за зубчастий край, акуратно розірвіть обгортку та дістаньте презерватив. Розташуйте згорнений презерватив на головці статевого члена. Затисніть двома пальцями кінчик презерватива, щоб випустити повітря. Розправте презерватив у напрямку основи статевого члена. Після використання акуратно зніміть презерватив, притримуйте в районі основи. Усе просто. Деякі о як хочуть вести себе як в непристойному кіно, носити презервативи в задньому кармані джинсів, хвацько відкривати його зубами. Ніколи не робіть цього, пошкодите презерватив. А тепер міфи та чутки про презервативи. Безпечніше використовувати два презервативи одразу. Брехня! Порвуться обидва. Презервативи не мають терміну придатності. Неправда, термін придатності вказується на обгортці, тож не використовуйте просрочені презервативи. Та ну, презерватив зменшує чутливість. Нема проблем, є ультратонкі, ребристі, з крапками. Обирайте та насолоджуйтесь. Та не треба мені презерватив, я і так здоровий. Повірите? Довірите власне життя іншій людині? Тримайтесь від таких подалі, або з презервативом, або ніяк. Який презерватив? Ти що, мені не довіряєш? Маячня. Презервативи – це не питання довіри, а навпаки, це турбота про своє здоров'я та свого партнера. Отже, не вірте міфам та пліткам, обов'язково використовуйте презерватив, щоб захиститись від ВІЛ та інших хвороб. Кохайте та кохайтеся.